Всім доброго дня і виїхали кропити ми наш ячмінь. Будемо трішки боротися з хворобами і заодно дамо йому підтримку карбомітом. Тут я вже карбоміт засипав. Це не реклама, кажу зразу. Отакий Фенікс Дуо. Це у нас фунгіцид, пшениця, ячмінь. Ну, тут хвороби, з якими він бореться, зараз вам покажу. Ось так. Щоб вам було хорошо видно. От так. Тут пшениця, ячмінь. Так, що у нас тут? Пшениця, ячмінь. Ну, от у нас така літрова пляшечка. Далі у нас йде прилипач. Ну, прилипач байдуже любий, який можна. Зараз ми це все діло сколотимо і будемо вже, ну, сколотимо всередину і будемо вже колотити, щоб у нас трактор вже працював, колотив його ось так. От карбоміт я вже тут засипав. І вже залишається це все діло завести, змішати і їхати кропити наш ячмінь. Так, насамперед ми будемо заливати наш прилипач. Беремо наш прилипач і отак його туди всередину. Хай він там. О. Так, далі. Ну, там у нас літров. О, як хорошо, у нас тут мірка є. І зараз ми відміряємо пів літру нашого фунгіциду. Ось так у нас запечатаний. Зараз ми його чимось. О! Ось так. І відміряємо пів літру. О, ось так. Відміряли ми пів літру. Я чуть-чуть даже більше взяв, бо в мене тут гектар. Гектар з копійками, я навіть не пам'ятаю скільки, не знаю, що тут гектар з копійками. Так, зараз ми це все діло вже тільки сполощимо. Беремо нашу пляшечку. Так, я роблю, робити не потрібно. Потрібно оприскувач обходити. Ось Ну, зараз це все діло все помиємо, обмиємо, щоб воно сюди у нас все пішло. Все пішло в оприскувач. Ну що, я ж зараз покладу на паузу, поки це все діло зроблю. Далі вже коли буду кропити, я вам вже включу. Ну що ж, <clears throat> от ми вже і покропили, от ми вже і справилися. У нас залишилося, ну, літрів. Літрів, мабуть, лишилося з п'ятнадцять. п'ятнадцять-двадцять плюс-мінус. Ну, це ще й нормальний розхід. Ну що ж, на цьому будемо відео закінчувати. Ну що ж, кому сподобалось дане відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока!